Пані Ольга та Валентина – мешканці села Жорнище Ківерцівського району. Жінки мали три та більше корів, отримували допомогу як одноосібники, але відколи дотації припинилися, а ціна за літр молока впала до 2 гривень 60 копійок, залишили по одній корові.
Молоко і вода в 5 разів дорожча вода, ніж молоко. І якщо прийдеш, кажеш йому, то він каже, а хто тебе заставляв здати?
Аби розібратися у цій ситуації, кандидат у народні депутати України Ірина Констанкевич звернулася із депутатським запитом до антимонопольного комітету, який підтвердив, що ціна на молоко дійсно занижена.
Але питання не в тому, що їх оштрафують, їм дадуть по 2 тисячі штрафу і далі вони будуть працювати. Я хочу, щоб ціни на молоко вони підняли, тому що в Вінницькій області підняли до 4 гривень.
Господині Ольга та Валентина впевнені, якщо жінка взялася за цю справу, вона зможе довести її до кінця.
То жінка, то вона ж скільки лучше розуміє, що чоловік собі так, а жінка, то вона знає, як то в сім'ї. Кожен день треба щось купити, як то жити його, і де воно береться.
Як важко жити.
Чи не всіх мешканців сіл і містечок турбують тарифи на комунальні послуги?
Якщо воно буде по 14 гривнів, то й куб газу, кажуть, то де, то хто ж його витримає? Та й машина дров зараз 4 тисячі, за що, хто ж його буде?
Вони, в общем, хочуть повністю нас, селян, задушити. І все.
Зрівнять з землею і все.
Під когось ці тарифи приймалися, і хтось на цих тарифах хоче дуже збагатитися. І я думаю, що мені буде дуже тяжко це зробити, це змінити. Це може тільки от якась сила така, влада така, ну як політична сила, яка протистоїть владі, в опозиції. В опозиції зараз тільки от одні ми знаходимося.
Зустріч з Іриною Констанкевич у клубі села Жорнище стала центром обговорення проблем, одна із яких ремонт клубу, який не фарбували з кінця 80-х років.
На День молоді тут проводила завклуб, якийсь був захід. Ну але ж він в аварійному стані рахується, його можуть в будь-який момент закрити. Ну то бачите, який грибок пішов по стінах. Взагалі нічого тут не робиться.
Клуби, дороги, ФАПи та дитсадки – найпроблемніші місця сіл, які потребують ремонту і добудови. 23-й округ – єдиний із волинських округів, який не може залучити кошти з Міністерства регіонального розвитку. Усе через відсутність народного депутата, якого уже 17 липня зможуть обрати громадяни, аби мати шанс на краще життя та захист своїх інтересів.